Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні будемо готувати ошийок. Він буде запашний та соковитий. А з чого починаємо? Починаємо з маринаду. Маринад я роблю на ніч. Спочатку беру 1,5 літри води, заливаю в каструлю, додаю до води 150 грам солі, звичайної нейодованої, 30 грам цукру, беру лавровий лист, 3-4 листки, додаю 4 штучки гвоздики, 1 чайну ложку перцю горошку, та ще візьму трошки паприки, десь грама 3 або ж пів чайної ложки. І десь як по довжині сантиметра 3, ось так я поріжу гіркого перцю. Це по бажанню. Я показую, як я роблю маринад, а це все на вашу фантазію. І буду видушувати 4 зубки часнику. Недавно були ми вдома на моїй рідній Чернігівщині, і вдома у батьків на горищі ми знайшли велику чугунну коптільню. Я не знаю, скільки їй років, я так думаю, що років 30 точно вона там стояла, нею ніхто не користувався. І от зараз ми її забрали. Я вам покажу, як вона виглядає, можливо, у вас теж вона десь стоїть на печі, на горищі. І буду надіятися, що це відео буде для вас корисним. Маринад готовий, я його зараз ставлю на плиту і потрібно, щоб він закипів, а потім, щоб повністю остиг. Включаю, щоб він закипів. Після того, як закипів, додаю кріп і чекаю одну хвилинку, щоб уже закипів уже з кропом маринад, і виключаю, і його залишаю, щоб він повністю остиг, був холодний. Ось він уже остиг. І тепер я кладу м'ясо. У мене тут ошийок 1 кг 200 г. І я заливаю холодним маринадом. І сюди подостаю листочок, кріп, перець гіркий, щоб воно за ніч все настоялося. Можливо, ще я не зробила, потрібно було поштирхати трохи м'ясо, щоб воно аж до середини пройшлося, але я вже цього не зробила. На другий раз спробую і вам розкажу, чи є зміни від того, чи немає. Все накриваю лоток і в холодильник на ніч. До завтра.
Ось вже доброго ранку, пройшла ніч, і я вам показую цей шедевр. <laughs> Це така коптільня, вона складається з такої великої, як з великого казана, утятниці, не знаю, як його назвати. Тепер я беру тріску вільхи, вона суха, і я десь так дві жмені невеликих на дно кладу. Тепер у мене такий противник, він саморобний, його в наборі не було. Можна використовувати з фольги противник, щоб як капатиме з м'яса жир, стікатиме, щоб він не капав на тріску, бо тріска повинна бути сухою і давати запах копчений. Тепер я достаю м'ясо, я його не буду вимочувати, так хай стече ось 2 секундочки, і кладу прямо сюди в коптільню. Накриваю кришкою і ось так закриваю. І ставлю на 1 годину на великий вогонь. Пройшла 1 година і дивіться, краса! <laughs> Подивіться, яке воно гарне, запашний запах. Я не можу вам передати, якби можливо було через екран передати. Це такий приємний, приємний димок, правда, трохи задиміла квартиру. Ось дивіться, результат. М'ясо запашне, соковите, але воно соковите зразу. Як ви його через годинку будете їсти, то воно стече і сочку вже з його не буде. Так що швидко зараз спробую, показую і буду годувати своїх. Смакота! Шукайте коптільню і будемо разом коптити. Ще є дуже багато рецептів. А тепер до зустрічі!